Вітаю глядачів та підписників каналу. Сьогодні відео буде про першу обробку полуниці весною. Проводжу її ось таким препаратом Медян Екстра, хлорокись міді. Хтось його використовує, хтось ні, хтось шукає інші препарати. В принципі, мене коли запитують, я кажу, препарати на основі міді — це саме найперші. Це є контактники, вони працюють за любих температурних умов, скажімо так. Ну, і працює, добре працює. Також мідь працює від бактеріальних хвороб також. Інші фунгіциди від бактеріальних хвороб не працюють. Отже, як ми будемо проводити обробку? У мене ось такий оприскувач на 20 літрів, акумуляторний. В кого площі більші 5 сотих, акумуляторний, або треба купу акумуляторів до нього ще придбати, тому що акумулятор сідає і, <laughs> наприклад, мені, щоб обробити всю площу свою влітку, коли більший розхід води, бо зараз весною трошки менший розхід води, буквально там трошки і кущ оброблений. Влітку велика листова маса, тому більший розхід води, і його акумулятора цього не вистачає. Буду також купувати додатковий акумулятор. А в кого більші, то все ж таки раджу, мабуть, що бензинові оприскувачі. Отже, що ми робимо? Розводимо Медян Екстра. Всі питаються, як ми розводимо. Ми розводимо 20 мл на 10 літрів води. Але перед тим, як обробляти, перед тим, як щось робити на своїй полуниці, ви повинні завести собі ось такого зошита. Це у вас повинно бути як Біблія, ось така тематична картинка <laughs> сільська. У вас повинен бути це як Біблія. Ви собі повинні мати всі обробки, от дивіться, записувати обов'язково. Чому? У мене була колись така ситуація, я колись не писав, була ситуація, коли я нагрішив з препаратами. Ну, я не агроном, я постійно експериментую. І не знав чому, аж поки не прокрутив в голові всі свої обробки, всі свої дії. Отже, обов'язково записувати. Якщо навіть забули норміровку, то ви собі відкрили зошиток і подивилися. От, наприклад, того року, 22-го, бачите, обробки та підкормки. Так, 15 березня в нас була Медян Екстра, ну я брав 30 мл на 10 літрів води. Ну, я думаю, що 20 вистачить. От, і обов'язково пишу, що обробляв. От 10 полосок, які сорти, однорічні, там, двохрічні, жимолость, маточник, саджанці, і пишу розхід. Для чого писати розхід? Для того, щоб ви приблизно, от, Знали, скільки вам потрібно зараз його розводити, щоб не було так, наприклад, от в мене на 20 літрів оприскувач, да, ось 20 літрів. І я собі його забамбурив повністю, а мені тільки треба 7 літрів, наприклад. Куди остальні 13 літрів виливати, воно стояти не буде. Тобто обов'язково, ось тут дивіться, 7 літрів, бачите, ось тут 10 полосок накритих 29.03, проводив обробку Актелік 2 грами на 1 літр, плюс прилипач 1 грам на літр. 8 літрів уже впритик, лише 10 полосок. Тобто, <coughs> вибачаюсь, перша обробка мені вистачило на 10 полосок, плюс Маршал, Румба двохрічні. Я не пам'ятаю, скільки там більше і жимолость, і маточник, і саджанці, і в мене залишалося в минулому році там пару ящиків. І розхід був всього-навсього 7 літрів. За 2 неділі розхід вже був 8 літрів впритик, тобто вже був в 2 рази більший, але нічого. Тобто і там далі, от, це вже була підживлення кальциніт, 10 полосок накритих. От. Далі от було 6.04 не накриті, плюс, всі не накриті Медіан Екстра. Давав 30 грам того року. От, ну, буду цього року давати 20 грам, обов'язково запишу, щоб знати, що робив і коли робив, тому що все не запам'ятаєш. Це повинен у вас бути, ну, обов'язково такий зошиток. Отже, розводимо. Зараз Кисюня поможе мені. Так, перед застосуванням обов'язково треба добре збовтати, так як це емульсія, вона трошки осідає. Трохи вона осідає. Чому Медіан Екстра? В нашому магазині була в минулому році літрова за нормальною ціною. Ви знаєте, що препарати піднялися всі. Була нормальна ціна, я собі взяв отаку. Отже, мірний отакий стаканчик на любих сингентовських препаратах, от там Актелік, там чи якийсь інший. Є такі мірні, можна шприцом собі міряти 20 мл. Так. Тут мірний стаканчик 25 мл. Я буду брати 20, але наливаю 25, того що щось залишиться на стаканчику. Ще зараз буду наливати другий. Мені на 20-літровий оприскувач потрібно два таких стаканчика. 2 по 25 ніби буде 50, але реально там вийде 20.
Так, розводити його обов'язково потрібно в окремій тарі. Ну, так як трохи погано розводиться воно. Його треба буде розбовтувати. Ось так, дивіться. Бачите, залишається ще трошки на стінках, тому набираю повний. І з двох колпачків мені буде якраз мені буде 40 мл на 20 літрів води. Бажано колпачок також промити трошки. Вимиваю, не залишаю препарат. Трохи емульсія вона погано вимивається, але отак трошки допомагаю собі. Так, це залишимо сюди. От я познімаю, а Ксюня мені трошки зляє і одразу отак вимиваю в рукавичках, працюю завжди в рукавичках. Хоча препарати на основі міді, вони вважаються, там мідний купорос точно знаю, що вважається біопрепаратом. А от він навіть дозволений в цьому, в органічному землеробстві. Так, все, йди допомагай. В органічному землеробстві, тобто вважається органічним препаратом. Отже так. Добре його збовтую. Спочатку, я ж кажу, розводимо його в окремій тарі. Так, цю закрити, бо ще переверну. Розводимо спочатку в окремій тарі, тому що він не розведеться. Якщо ви заляєте його одразу в оприскувач, він не розведеться. Він буде так і клаптями буде. Ніяких прилипачів, нічого такого до нього не додає. Мідь дуже хорошо вступає в реакцію з іншими препаратами. Так. А зараз ми заляємо. Заляємо, заправимо і що? І покажу, як я обробляю. Також трохи важливо, як його правильно обробити. Давай, як сьогодні я буду заправляти, набери ще води сполоснути в крані. Отже, ще один нюанс. Коли ви заливаєте, о, дивіться, бачите, яка піна?
Дуже-дуже сильно пінить. Так що. До кінця потихеньку наливайте, зараз побачите. От бачите, ще набирається і ще скільки піни. Вимивай, вимивай, бери її. Так, потрібно ще. Дуже сильно пінить, тому цю кришку обов'язково заливаю через ситечко, через фільтр, щоб не дуже забивало оприскувач. І обов'язково, з чим би ви не працювали, як би ви не працювали, обов'язково мийте після обробок чистою водою оприскувач. Це також повинно бути і у вас як отче наш. Колись один знайомий позичив оприскувач, і люди ним кропили траву ураганом. Ну, він каже, я не думав, що вони не помили, і я забувся. І почав обробляти, і один рядок просто в нього згорів, так як ще були залишки в самому оприскувачі, в самій палці, в трубці залишаються все одно залишки. Так, давай ще водички. Залишились залишки, і один рядок повністю згорів, а інші рядки, там, де от перший бачок він обробляв, були трохи замучені, скажімо так, гірші були в розвитку, так що обов'язково мийте, щоб ті препарати, які залишились, не вступали вам в реакцію. От, з тими, якими будете ви обробляти. Наприклад, мідь не можна застосовувати з фосфорними. Так, зараз, секундочку. О, все, от. У мене позначка. Ось позначка 20 літрів. Все є. Ну і зараз будемо обробляти ту, яка накрита. Ми її нарешті почистили. Можливо, пам'ятаєте, коли ми почали і кілька днів назад завершили, але погоди не було. Не було погоди, не було часу, якщо чесно. І ще багато було причин, по яких ми не обробляли. Ой, так, ось Маргарита вже працює, зараз будемо допомагати. Так, все, ставлю на паузу, вдіваю і покажу, як я обробляю. Отже, все, вдів я. Ось це в мене сорт Бріла і поруч це Сандра. Буду зараз проводити обробку. Попробую і зняти, і попшикати. Трошки незручно.
Все. Запустили. Ми відкрили його одразу так, щоб накачало і щоб пішло вже з нас. О, медян кольорова, її одразу видно, чи вона йде, чи не йде. І проводимо обробку ось так повністю все. Гарно-гарно її. Так як Медян Екстра — це контактний фунгіцид. До речі, бачите, я зробив одну помилку, я не перевірив якість розпилення. Спочатку треба було вляти трішки води, провірити розпилювач, привести. От, ну, бачите, трохи погано мені з однієї сторони більше ляє, але це нічого. Зараз трошки зніму. І ось так, отам ту землю, яка всередині, також старайтеся, щоб на нього попадало туди, щоб попало абсолютно на всі поверхні. І на плівку не бійтеся ляти, на плівці також знаходяться грибки, бактерії і всяка інша гадость. Ось так обробили. Сьогодні, до речі, дуже гарна погода у нас для обробки. Похмуро, вітру немає зовсім, сонця немає. Ну, кращого не придумаєш. Вперше так, що в суботу мені повезло, бо виходить так, як не свято, то дощ, погана погода, то ще якась біда, то ще щось. І не завжди можеш нормально провести обробки і зробити все правильно по агротехніці. Доводиться чекати там, коли стане погода, сидиш, прям чекаєш, тільки стабілізувалася і одразу йдеш обробляти. Так, ну ось так, таким принципом ми обробляємо. Ось рядок мокренький і одразу Оксана йде ззаді закриває. Я зараз ще цей рядок пройдуся і вона почне закривати, щоб воно сильно не висихало, щоб воно хоч трошки побуло, нормально розплилося по всьому. Якось так. Перша обробка обов'язково завжди міддю. Ну, я думаю, вам не цікаво буде вже, як я працюю. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!